Так.
Як ми і обіцяли нашим глядачам, одинадцята нуль нуль, а значить, Віталій Козловський у нас в ефірі. Віталію, я вас вітаю.
Добрий день.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Віталію, пропонуємо, от знаєте, так почати з традиційного. Ми вже не вперше з вами зустрічаємося в ефірі телеканалу D один, от з традиційного е- і легкого запитання. Скажіть, як у вас справи на день сьогоднішній, як зустріли цей тиждень, як зустріли сьогоднішній ранок? Бачимо, що у вас сонячно і, мабуть, ще й достатньо тепло поруч.
Е, достатньо тепло. Ви знаєте, я зараз е, е, себе перенаш... переналаштував е, на якийсь такий більш позитивний лад. Е, принаймні, коли я виходжу в люди і коли я спілкуюся з людьми, я вирішив, що я не маю права е, бути в пригніченому стані.
Угу.
Я зрозумів, що моя професія – це підіймати е, душевний стан людей. А сьогодні так багато новин і багато подій, які нас вганяють в ступор, які не дозволяють нам повністю дихати повітрям повними легенями. Тому я на собі таку повісив місію, що я маю, ну як я маю, це від душі, це твориться тільки з, з намірами якимось такого людського побажання просто дати людям ковток якогось такого добра, не знаю. Тому що я до, дуже довгий час був в пригніченому сам стані, і кожного разу, коли я приїжджав від військових або з концертів там для переселенців, я відходив по три-чотири дні і потім дуже сумно спілкувався з іншими людьми.
Угу.
А сьогодні я розумію, що моя місія – це все-таки давати якусь надію своїми піснями, своїм гарним настроєм, тому що, даруючи свої пісні людям, люди дякують і мене заряджають так само позитивними емоціями. Цих позитивних емоцій сьогодні нам не вистачає. Тому от я такий, типу, сонячний і, і, і радісний, спілкуюся з іншими людьми. А, ну от, це така, знаєте, як вступ такий моєї промови. А, а, а взагалі я е, е, дуже тішуся, що для мене сьогодні мій глядач і мій слухач настільки зрозумілим є, а, бо ми сьогодні пливемо всі в одному човні під назвою «Наше життя», живемо сьогоднішнім днем одним днем, сумуємо і радіємо в цьому дні, і сподіваємося на день завтрашній. Ось якось таке от сьогодні життя, і мені би хотілося, щоб В кожному дні ми знаходили щось дуже-дуже хороше. А це хороше можна знайти, тому що навколо тебе є твої друзі, твої рідні, е, наші кохані, е, коротше, ті люди, які нам дозволяють е, якось знаходити в собі оце зерно, яке має прорости, зерно надії і впевненості в завтрашньому дні. Тому що ми народ незламний, офігенний, і мені от дуже хочеться так само людей наділяти якоюсь посмішкою.
А от ви сказали, що сподіваємось на завтрашній день. А що з приводу вчорашнього, чотирнадцятого лютого, День закоханих, чи святкували ви його?
Звичайно, я взагалі кажу, що кохання, воно сильніше за війну, і це дуже потужна емоція, дуже сильні почуття, які тебе не просто перевертають твою свідомість, але це почуття, яке дає тобі дійсно велику-велику наснагу і не дає опустити тобі руки. Я знаю, що більшість наших суперстарів, найкращих людей, це не порожні слова, наших військових, вони мотив, вмотивовані і коханням так само, і бажанням перемогти, перемог, перемоги, і аби повернутися з перемогою до своїх рідних, обійняти їх. Тому вчорашній день я так само, ну, він для мене був особливим, тому що цей день, день кохання, він для мене є моїм великим натхненням. В принципі, в мене кожен день е, всіх закоханих, е, тому що це, це, це те почуття, яке мене надихає е, все моє життя. Ну, свідомо мається на увазі.
До речі,
Е, тому вчора були подаровані, подарований гарний букет квітів е, мною, не мені, а мною. Е, і, е, і вкотре було сказано те, е, що говориться від серця. Я тебе.
Це дуже мило.
Mm.
клас. Слухайте, скажіть, а от, можливо, зараз вдасться нам почути ще якийсь лайфхак від Віталія Козловського стосовно того, як переломити ось цей стан, коли все-таки, знаєте, от згруснулося і є ті обставини, які тебе трошки пригнічують.
А ну.
От, от що, от ви говорите, я переломив, зрозумів, що мені треба зовсім навпаки, мені треба посміхатися, мені, мені треба нести а, сонце, мені треба нести світло навколишнім людям. От а, що змушує а, вас особисто все-таки переломити свій оцей психологічний стан, коли все-таки взгруснулося? От що треба робити? Що вам? Це, це рідні люди поруч, це творчість, це...
Я зрозумів.
Кохання.
А, дозволяти собі е, пірнути оцей пригнічений стан. Ну, слухайте, вічно на позитиві, як придурок, бути неможливо, правильно?
Угу.
Якщо вам, якщо вам погано, ну, ну поплачте, ну розкажіть близьким, друзям, я не знаю, просто якимось випадковим людям, як вам погано.
Так, звісно.
Не треба це все в собі зберігати. Я зрозумів, що моя терапія – це мій, це мій язик. Що вийшов, поговорив, сказав, блін, як мені фігово. Я не знаю, попив чаю чи щось більш е, гарячішого е, в якийсь вечір, е, якщо є така можливість. А на ранок встав і живеш далі, ну, продовжуєш жити. Ну, якого фіга сьогодні, вибачте на слові, е, ну, жити постійно в пригніченому стані? Стільки людей зараз віддає своє е, життя і м, десь на передовій. Заради того, щоб ми тут так само сиділи і нили? Ні. Ми маємо віднаходити, віднайти в собі сили жити, творити, допомагати одне одному. Це настільки сьогодні важливо. Це наша місія. Ми там, знаєте, в коментарях часто в соцмережах парафінимо одне одного. Ну, це не, ми не вороги одне для одного. Ми маємо навпаки виховувати в собі якусь толерантність і стриманість по відношенню одне до одного. Маємо підтримувати сьогодні одне одного. І в нас є вороги, в нас є кого, як кажуть, чехвостити. От, тому, якщо в мене не дуже добрий стан, я собі його дозволяю, аби, е, виходячи вже до людей, його не розповсюджувати і не викидати просто так. Ну, наші люди не заслуговують сьогодні на негатив. Ну, хоч, ну, в нас і так його вистачає, правда. А хоча б в спілкуванні одне з одним ми маємо відчувати якусь повагу одне до одного і любов.
Ну, от говорили, що буде лайфхак точно від Віталія Козловського. А це,
Ну, це, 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 це найкращий лайфхак, який сьогодні дійсно працює. Ну, принаймні для мене.
це дуже круто, можна буде спробувати, насправді. А, дякуємо за те, що поділилися. А от е, стосовно творчості, е, зараз ми сьогодні будемо ще й переглядати вашу нову роботу. Е, розкажіть, як зараз працюється, е, де берете натхнення, е, як знову ж таки переламуєте себе для того, щоб робити нові, потужні, класні речі?
Угу. Ну, от, от знову ж таки, ви знаєте, е, настільки сьогодні буває такий стан, коли ти деморалізований, але ж цього намагаються, це намагаються зробити наші е, вороги, щоб ми деморалізувалися, щоб в нас опустилися руки. І от коли ти в якусь хвилину своєї слабкості а, піддаєшся от тим всім емоціям негативним, ти розумієш, що ні, ніфіга, такого бути не може бути. Е, і так не має бути. Е, ти віднаходиш в собі сили і розумієш, що твоя сильна сторона не сидіти на місці, а все-таки працювати. Е, і от е, твоя лють сьогодні і стає для тебе твоїм головним мотиватором, аби вставати і працювати. І мені здається, що за останній, от попередній рік, цей рік, який ми вже вступили і вже живемо в ньому, а я настільки вмотивований, і в мене настільки багато сил для того, аби створювати, аби робити і невтомно, а, я не знаю, їздити на концерти, підтримувати людей, вислуховувати їх складні сьогодні історії, умови життя і так далі. Сьогодні, сьогодні навіть не про заробіток. Я не заробляю сьогодні своєю справою грошей. Це більше про якесь людське емоційне об'єднання і підтримку одне одного. От це мене сьогодні мотивує, це сьогодні мені дає наснагу творити, робити, співати, як кажуть, себе оточувати правильними людьми, які готові працювати з тобою не для того, щоб тебе, як то кажуть, обдурити і заробити, як це було, наприклад, раніше. А навпаки, всі працюють сьогодні за якусь ідею, і ця ідея випливає такими відеокліпами, такими гарними піснями, в яких є не сум, а перспектива і віра в якесь світле майбутнє. Тому що е, в будь-який темний час все одно нам е, потрібно зачепитися за якусь таку емоцію, але а це головна емоція – це любов, е, це те, що нас дійсно спасе і дасть якусь наснагу. А, от. Тому от сьогодні хочеться вірити, любити і розповсюджувати от саме такі емоції. Коротше, я сьогодні з, з вами говорю як якийсь месія, знаєте, такий...
А нам дуже подобається насправді.
Та, та, ні, я, я від щирого серця це кажу, тому що е, от саме сьогодні е, ти розумієш, наскільки важлива ця емоція любові і підтримки одне до одного. Е, сьогодні, ну, ну, звучить, наче якийсь такий, знаєш, солодкий мед, але це справді е, сьогодні те, ну, це, це нас і, і якось е, дійсно не дає е, впасти емоційно.
А я думаю, коли ми про це задумуємося, це ще й те, що нас відрізняє від е, тих, хто творить бяку навколо нас і наших сусідів.
Любов.
Тому, тому про це, цьому надо більше треба надавати увагу, насправді, і про це більше треба е, говорити, навіть якщо там хтось десь подумає, що це солодке.
Про це не треба говорити, це треба відчувати, це треба зрозуміти і поставити це, це почуття в, св- в своїх пріоритетах.
Так.
І коли стає сумно, треба завжди, знаєте, на вагу класти, що є, а що ти маєш, і чого ти хочеш, і до чого ти хочеш прийти. І, напевно, тоді якось буде ставати легше. Ну, тому що є дійсно заради кого жити, є заради чого жити, і до чого треба, як то кажуть, ем, прагнути.
Дякуємо. Павло, підкажи, чи є у нас е, кліп?
Так, кліп у нас є. Пане Віталію, два слова, будь ласка, ми е, хочемо після вашої розмови переглянути вашу нову роботу. Розкажіть е, трохи про неї, про що вона, як знімалася, як народжувалася взагалі ця нова робота, яку ми сьогодні е, подивимося в нашому ефірі.
Е, я під час там, початку війни е, заспівав одну повстанську пісню дуже красиву «Інша весна» або «Нас весна не там зустріла». Я думав, що це буде моя остання пісня в житті, тому що я живу в столиці, і тут довкола прилітали в сусідні будинки, навіть там вулиці, ракети. І мені здавалося, що от наступного дня обов'язково ракета прилетить, прилетить в мій будинок, мене не стане, і я щось в останній момент маю от якийсь меседж кинути всьому світу, що от показати, що в нас ми потребуємо підтримки всього світу. І ви знаєте, в цей момент, коли я робив ту, ту пісню, в, в столиці не залишилося жодного оператора, жодного режисера і так далі. В мене була ідея, так сталося, що цілком випадково я знайшов класних людей, а, які мали там свої телефони, а, фотоапарати, і ми якось об'єдналися і зняли там перше відео. Потім ми знімали друге, третє, четверте відео. Ну і цього року ми зняли відео на пісню «Про нас». А, наші ідеї спільні, а, наші пошуки локацій в Києві і Київській області, тому що не на часі кудись виїжджати в області, і ем, це, це все зараз кошти, коштів і так немає. А, але це наше бажання сьогодні щось робити для людей в цей час. Мені дуже приємно, що дуже багато хто сьогодні підтримує українських артистів, що самі люди сьогодні дивляться на нас, виконавців, зовсім іншими очима і хочуть слухати дійсно українське. І воно, блін, воно зроблено настільки класно, щиро і з намірами любові одне до одного. Ну просто відчуйте, що ми вкладаємо сьогодні в нашу музику. Ми любимо е, те, що ми робимо, ми любимо тих, для кого ми співаємо. І от ми поїхали на Київське водосховище і там зняли це, цей відеокліп, е, об'єднавшись е, своїми силами, е, там, своєю е, творчою такою якоюсь духом, е, і створили цей відеокліп. Тому я дуже вдячний усім людям, які працювали над цим відео, над цією піснею. Я дуже вдячний усім людям, які розповсюджують сьогодні в своїх соцмережах е, фрагменти цього кліпу із, там, з посиланнями на YouTube е, і так далі. Люди, я вас дуже люблю, і мені сьогодні зрозумілий ваш біль і ваше щастя. Ми всі сьогодні маємо е, Одну спільну мрію, і ми є дійсно незламними, тому що ми, не знаю, підтримуємо одне одного, любимо одне одного і маємо одне спільне бажання. І воно нас об'єднує дуже. Тому, <clears throat> заговорююся вже, тому е, просто від душі хочу подарувати е, цю пісню усім свідомим українцям, які живуть в нашій країні, які живуть за межами нашої країни і сумують е, е, за нашими землями, за нашим сонечком, яке нам світить просто так. Е, а можливо і не просто так, тому що нас е, дійсно небо і сонце любить, е, тому що ми є е, щирою, незламною, кльовою нацією нескорених людей. І ми не скоримося. І нехай наші вороги згинуть, як роса на сонці.
Хочеться вірити, насправді, що наше сонечко нас гріє, любить, оберігає, так само, як і оберігаємо ми один одного. І цьому є підтвердження всі ваші слова, які ми щойно почули, і цьому є підтвердження рік тієї незламності і стійкості, яку насправді ми показуємо а, всьому світові. Ну, а завдання і задача наших е, от подібних артистів, як ви, як ми і так далі, це просто тримати ось цей а, фронт, допомагати нам стояти. І а, знаєте, що ви зараз сьогодні зробили? Ви іще більше вселили ось цю впевненість в нашу стійкість, в нашу а, незламність. Тому це треба робити і надалі. Це, це дуже круто. Нам ці п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, які ми провели а, з вами в ефірі, це іще раз нас мотивувало іще більше. І от те відео, яке зараз буде в нашому ефірі, в ефірі телеканалу е, згодом, в ефірі телеканалу D один, ми теж будемо розповсюджувати всюди, щоб ще і ще і ще більше а, людей на це
Згодом, не зараз. Так.
Дякую вам.
подивилися. Спасибі і вам.
Так, і у мене ще залишилось буквально декілька запитань, вони будуть доволі такі швиденькі.
Дякую.
Я так розумію, оскільки кліп вже побачив увесь світ, вам він подобається.
Угу.
Та чи є якийсь один момент або один якийсь кадр, від якого особисто ви в захваті?
А, так, мені дуже подобається кадр, який я зробив, напевно, головним е, е, кадром цього кліпу. Е, це книга, яка лежить на мен, на мені, на, на обличчі в мене, і вона горить, вона палає. А, і в буквальному сенсі цього слова, а, як і все наше життя, тому потрібно, напевно, а, спішити жити, а, не відкладати щось на потім. І сьогодні дуже важливо, знаєте, ми ж говоримо, в нас сьогодні тема про любов. Ну, я так започаткував таку тему. Не треба боятися кожного дня нагадувати своїм рідним, Не просто про це думати і е, вчинками своїми це доказувати, але і словами. Повірте, сьогодні важливо говорити одне одного, що я тебе люблю. Я сьогодні хочу зізнатися всім, вкотре українцям, всім людям, вам, ведучі, всім тим, хто дивиться нас. Я вас дуже сильно люблю. І це не порожні слова, і це не пафосні слова. А це сьогодні я кажу мовою, не знаю, свого серця. Це сьогодні ти розумієш і відчуваєш, як ніколи. Ти цим не граєш. Сьогодні неможливо грати такими словами. А, просто я вас люблю, без зайвих пафосних якихось пояснень. А, давайте жити і вірити далі, і творити в цій країні, і задля цієї країни, аби вона була е, квітучою, крутою, і після перемоги усі люди сюди приїжджаючи в нашу країну, а дуже буде багато е, країн світу і людей з тих країн приїжджати сюди і бачити, як, які ми тут круті, класні, офігезні люди. Ем, без зайвих слів.
Віталію, ми також вас любимо.
Просто хочеться, мені просто хочеться, щоб люди не просто слухали мої пісні, мені хочеться, щоб вони їх чули. Тому що сьогодні немає пісень, аби, типу, мене любили, аби там мене слухали. Мене не треба слухати, мене потрібно чути сьогодні. Сьогодні, піс... сьогодні наші пісні, пісні українських виконавців, вони про нас, вони про наше життя. І вони задля нашого життя, задля нашої якоїсь перспективи. Тому е, я всім бажаю любові, вона нас спасе дійсно.
Ми з вами повністю згодні.
І дякуємо, і дякуємо нашим е, військовим, дякуємо нашим воїнам українським, які нас сьогодні боронять і дають нам можливість записувати такі пісні, е, під які можна не тільки е, вірити в щось дуже велике, справжнє, як кохання, але під які можна і танцювати. Я для себе збагнув, що я маю співати пісні танцювальні, тому що допоки танцюють під мої танцювальні композиції наші військові, я розумію, що ми є незламним народом, тому що люди вже перестають танцювати в тому випадку, коли ну, це вже все. Але, але поки що ми танцюємо, значить ми вмотивовані, і е, ці танці, пісні нас об'єднують, нам дають якусь дійсно впевненість в завтрашньому дні. Тому танцюйте, кохайте, співайте, слухайте, і нехай нам всміхнеться наша доля.
Ну, після таких прекрасних слів, все ж таки, я дійсно вже не хочу навіть нічого запитувати. Пропоную одразу е, почути і відчути наступний кліп, який ви зараз побачите.
Дякуємо за зв'язок.
Дякую вам.
Пишу у розповідь слова, в якій історія нова, де ми з тобою ледь знайомі. Напишу нам один сюжет, неначе ми з різних планет, нарешті граєм свої ролі. Та ми напишемо про себе наш роман, і у твоїм житті не буде більш оман. Тримай мене за руку і не відпускай, коли на серці злива і штормить нехай. Усе, що хочемо, ми намалюємо, та від самотності тебе врятую я. І швидше стукіт серця у ці п'ять хвилин, коли з тобою разом ми. Поміж світла й темряви знаю точно, що в тобі я розгадаю всі паролі. Навіщо нам чужі слова? Любов у серці ожила, коли торкнулися долоні. Та ми напишемо про себе наш роман, і у твоїм житті не буде більш оман. Тримай мене за руку і не відпускай, коли на серці злива і штормить нехай. Усе, що хочемо, ми намалюємо, та від самотності тебе врятую я. І швидше стукіт серця у ці п'ять хвилин, коли з тобою разом ми.
І поспілкувалися з Віталієм Козловським.
І потанцювали.
Так, і потанцювали, і подивились кліп.
Трошки було.
Ну просто прекрасно.